З нагоди третьої річниці повномасштабного російського військового вторгнення в Україну та надання допомоги українцям у кількох містах Угорщини відбулися пам'ятні заходи. В Будапешті однією з головних подій, організованих українськими спільнотами, стала виставка дитячих малюнків на воєнну тематику, а також марш солідарності, що пройшов від площі Деяка через проспект Андраші до посольства Росії.
Зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять тисяч невинних жертв і нагадати світові: 3 роки тому Україна розпочала героїчну боротьбу за свою свободу, за незалежність. 3 роки болю втрат, руйнувань, але водночас 3 роки незламності, єдності та стійкості нашого народу.
У марші взяли участь українські родини, які, рятуючись від війни, виїхали до Угорщини з центральної України, представники української громади, що живуть в Будапешті вже багато років, а також жителі столиці, які засуджують російську військову агресію.
Вже 11 років почалась війна в Україні. Росія, коли напала на Україну, і 3 роки тому назад почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ми, українці Угорщини, стоїмо завжди коло українців, коло українського народу. Ми підтримуємо українців. І за те ми сьогодні вийшли на мітинг, як і минулого року, і як попередньо на першу річницю, щоб показати цілому світу і угорцям також, що ми підтримуємо українцям, ми віримо в перемогу України і ми віримо в тому, що правда за Україною. Так що слава Україні!
Свобода – слово, яке ми всі з дитинства вивчаємо. І зараз, на жаль, страшна практика. Третій рік відбувається війна в Україні. Однак я пишаюсь тим, що тут, в Угорщині, разом зі своїми і угорськими співвітчизниками можу згадати про це слово, які не байдужі про ті страшні події, які відбуваються в Україні. Адже угорці – одна з тих націй, яка добре розуміє, що сталося, що означає слово «свобода». Під нагнітом одного разу це була Турецька Османська імперія, був період, коли тут були австрійські полководці, ну але тим не менше вони втрималися і підтримують і сьогодні тих, хто потребує цю підтримку.
Учасники наголосили, потрібно постійно нагадувати людям, що війна не може стати частиною буденного життя. Вона не повинна перетворитися лише на щоденну новину, яку ми слухаємо щоранку.
Всюди в світі йдуть війни, жахливі війни. І ми хочемо нагадати світу, Угорщині і саме Будапешту про війну, яка завтра вже триває третій рік. Це повномасштабна війна, а якщо дивитися від відлік війни, як Росія напала на Україну, то з 2014 року. Тому це наш обов'язок сьогодні прийти і нагадати Угорщині, що нам потрібна їх допомога і надалі, щоб ця війна припинилася.
Український народ продовжує важку та виснажливу боротьбу за свободу, яка вимагає величезних жертв від кожного.